Досить часто при наявності тривоги пацієнти звертаються до рослинних засобів. Але треба пам'ятати, що це терапія лише ситуативної тривоги, короткострокова, коли тривожаща ситуація, коли стрес існує зараз і він опредмечений, тобто, по суті, це є страхом. Дуже часто, коли пацієнти відчувають тривожність і їм важко з нею впоратися і звільнитися, вони, не шукаючи психотерапевтичної допомоги чи психологічної допомоги, привертають свою увагу до фітотерапії, до препаратів рослинного походження, які мають седативний і протитривожний ефект. Але треба сказати, що седативна терапія, що фітокомпозиції седативної направленості або протитривожної направленості, вони впливають короткий термін, якщо у людини є ситуативна тривога, тобто вона фізіологічна. Що це таке? Людина знає, чого вона боїться, чи то зміна сімейного положення, чи то розлучення, чи то хвороба якоїсь близької людини. Тобто ця ситуація, вона ось, до неї можна доторкнутися. Тобто це, по суті, не є тривога, це, по суті, є страх, опредмечена тривога. Людина знає, з якого приводу вона тривожиться. І тоді працюють фітокомпозиції, тоді працюють рослинні препарати. Потім ситуація розрішується, життя налагоджується, знімається ця психотравмуюча ситуація, і людина живе собі якісно, без тривоги, повноцінно і задоволено. Але якщо все ж таки тривожна ситуація зависла, або у людини є схильність до її розвитку, генетична, вихована і так далі, якісь комплекси, ця ситуація, ця тривожність фіксується і вона переходить в клінічний, тобто значимий тривожний розлад, емоційний дистрес, який потребує якісного, згідно сучасної доказової медицини, лікування. Це психотерапія і психофармакотерапія препаратами з доведеною ефективністю, які працюють на конкретному емоційному розладі, в даному випадку тривозі. І це саме антиконвульсанти і антидепресанти. Ну і дуже рідко, коли мова йде про ендогенні депресії або ендогенні тривоги, тобто в структурі психічних захворювань є потреба призначати ще й і нейролептики. В тому разі, коли ви бачите, що рослинні засоби протягом 2 тижнів вам не допомагають, чи ви маєте тривогу надвисокої інтенсивності, вона тримає, вона заважає жити, вона робить вас нещасливою, треба звертатися до фахівця, треба звертатися за кваліфікованою медичною допомогою і отримувати якісне доказове лікування.